Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такий гарний, смачний та дуже ніжний декор для великодньої паски.
А для цього нам потрібно: желатин заливаємо водою, холодною водою.
Цукор та воду виливаємо в сотейник та відправляємо на вогонь прогріватися.
Вогонь вмикаю нижче середнього і починаю все прогрівати. Нам не потрібно добитися якихось температур чи якогось кольору. Нам потрібно просто, щоб цукор розчинився і утворився сироп. Тому роблю це на низькій температурі, тобто вогонь нижче середнього, для того, щоб цукор не почав підгорати. Постійно помішую. Поступово починаю вже закипати. Припіднімаю з поверхні, щоб цукор не підгорав та не змінив колір наш сироп, щоб не змінив колір. І помішуючи, розчиняю до кінця увесь цукор. Тому що якщо цукор змінить свій колір, тобто сироп змінить свій колір, тоді глазур буде не білого кольору, а буде мати жовтуватий відтінок. Після того, як цукор повністю розчинився, виливаю сироп в ємність, бажано з високими бортиками, щоб під час збивання не розльопувалось по всій поверхні наша глазур. Переливаю сироп в цю ємність, додаю сюди набухший желатин. Желатин розчиняти у мікрохвильовці не потрібно, тому що сироп досить гарячий і желатин дуже швидко розійдеться. За лічені секунди желатин розходиться. Беремо міксер і починаємо цю суміш збивати. Починаю збивати на низькій швидкості, поступово збільшую до максимальної. Періодично зупиняю міксер, перевіряю, покажу вам, яка консистенція. Ось такої консистенції нам ще дуже рано, дуже мало. Продовжуємо збивати далі. Ось вже ось така консистенція, проте ще досить рано. Продовжуємо далі збивати. Ось консистенція вже наближається до необхідної. Чим густіша буде консистенція глазурі, тим краще вона буде триматися на пасочках і тим краще буде робити декор. Тим стабільніше вона буде і не буде розтікатися. Продовжую далі збивати. Проте, якщо ви хочете дуже тоненьку шапочку на пасочці, тоді ось такої консистенції буде досталь. Ось дивіться, консистенція ідеальна. Ви бачите, що залишається на поверхні малюнок і він не розчиняється. Ось така консистенція нам ідеально підходить. Беру кондитерський мішок і перекладаю цю масу в кондитерський мішок, тому що на повітрі маса швидко стабілізується і застиває.
Якщо є бажання підкрасити в якийсь колір, тоді потрібно додавати барвник під час збивання. У кондитерського мішка відрізаю невеличкий кінчик, тобто, щоб наша глазур витікала досить тонкою цівкою. А далі вже діло творчості. Будемо малювати самі котики на нашій вербі. Ось такими мазками малюємо вербу. Як тільки бачите, що маса починає стабілізуватися, відправляємо на 10 секунд в мікрохвильовку разом з пакетом, тільки не перегрійте, і знову продовжуємо малювати. Тому раджу не використовувати металеві насадки, для того, щоб була змога підігріти знову глазур. І ось така верба виходить, дивіться, як це гарно. Що саме цікаво, воно повністю все їстівне. Його можна з'їсти і ще й отримати задоволення, тому що воно досить смачна хрумка паличка та ніжна глазур зверху. Залишки глазурі також можна зробити ось такі смужки, які я витискала в цукрову пудру і зверху присипала пудрою цукровою. Для стабілізації залишаю, і також зверху можна буде декорувати пасочки цими смужечками, які розрізати потім на маленькі шматочки, також можна буде ними декорувати. Отож, залишаємо все для стабілізації.
Ось така верба виходить після стабілізації, вона не липне до рук і дуже гарно тримає форму. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!